Це центр первинної медико-санітарної допомоги номер 1 у Кропивницькому. На цих фото ви бачите, як напередодні працівники Служби безпеки проводили обшуки у приміщенні центру.
Два сімейні лікарі та медична сестра налагодили схему видачі підроблених ковід-сертифікатів із внесенням до єдиного медичного реєстру підшукували своїх клієнтів за допомогою співробітників однієї з приватних лабораторій міста. Було виявлено та вилучено речові докази, такі як підроблені ковід-сертифікати, телефон із доказами протиправної діяльності та банківську карту, на яку клієнти переводили кошти за отримані сертифікати. Всі речові докази направлено для проведення судових експертиз, за результатами яких медичним працівникам буде повідомлено підозри за частиною 2 статті 361 Кримінального кодексу України. Санкції вказаної статті передбачають позбавлення волі терміном від 3 до 6 років із забороною займати певні посади.
Каже, медиків після обшуків не затримували.
Наразі в нас і так не вистачає медичних працівників, тому я думаю, вони будуть продовжувати виконувати свій обов'язок, але я думаю, злочинною діяльністю займатися вони більш не будуть. Правоохоронні органи будуть їх контролювати.
Директорка Центру первинної меддопомоги номер 1 Лариса Свириденко каже, була присутня під час обшуку.
Я не одна там була при обшуку, там був і начмед, і все. Нічого не вилучено, підробних сертифікатів не було. То, що вони вилучили, журнал, то, що там є записана ця фамілія, і згода, інформаційна згода на щеплення. Оце вони вилучили. Вилучили у співробітника телефон, все.
І банківську картку сказали, на яку.
Я за банківську картку я її не бачила. Как можно писать неизвестно что без доказательной базы, что по 400 тысяч люди зарабатывали? Где доказательства? Зачем это пишется все? Лікар один. Да, вони ходят на работу, им ничего не предъявлено. Я спрашивала, что мне делать с людьми? Они обычно работают. Все.
У своєму кабінеті працює сімейний лікар Олег Бакаленко з медичною сестрою.
Я зараз працюю. У мене 30, 40 людей на прийомі. Нічого я з вами говорити не буду і нічого коментувати не буду. Згідно Конституції, згідно моїх прав. Це раз. А по-друге, можу сказати, що я себе чувствую повністю порядним людиною. І ні в чому я не винуватий. Все. Нікому нічим не зобов'язаним і себе винуватим абсолютно не чувствую, не відчуваю і ніякого злочину я не зробив.
Підроблені сертифікати не робили.
Все, без коментарів.
На прийом до Олега Бакаленка прийшла 67-річна кропивничанка Лариса Танцюра. Про підроблені сертифікати, каже, не знає.
Эту ситуацию не могу вам объяснить. Я с понедельника на больничном, а Не могу ничего сказать.
40-річний кропивничанин Олег Іванов каже, приходив до лікаря в день обшуків.
Я за що тут народу було? Ну, минут 10 покрутився, мені на роботу треба, та й уїхав.
За словами речниці Служби безпеки в області Юлії Ткач, медпрацівники будуть ходити на роботу, поки триватимуть експертизи. Це може зайняти від кількох тижнів до кількох місяців. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.